За свою більш ніж вікову історію джинси зарекомендували себе як зручний, міцний та доступний одяг. Такі штани є в гардеробі у кожного, і ви, напевно, задавалися питанням, навіщо на джинсах потрібна маленька кишенька та заклепки. Джинси офіційно з'явилися у США в 1873 році. Леві Страус та кравець Джейкоб Девіс запатентували штани з джинсової тканини під назвою денім з кишенями, посиленими мідними заклепками, ставши робочим одягом для шахтерів, золотошукачів, вантажників, фермерів та будівельників. Пізніше, завдяки знаменитостям та молодіжній субкультурі, їхня популярність зросла, перетворивши зроби на ікону стилю. Сама ж тканина денім була створена у французькому місті Нім у 1300 році нашої ери. З цієї тканини були пошиті вітрила на кораблях Христофора Колумба, який вирушив на пошуки нового шляху.